Найбільше це страшно в службі, коли знаходити на пожежі дітей, які загинули. По прибуттю адміністрація повідомила, що на другому поверсі перебувають люди. За допомогою рятувальних пристроїв ми вивели дітей і маму на свіже повітря. Радість те, що все вдалося, все вийшло, всі живі, всі здорові. Відправили на підміну хлопців Харківського гарнізону. Виїзда дуже складні і небезпечні. Був один виїзд, житловий будинок дев'ятиповерховий. На третьому поверсі відбувся вибух газу з подальшим горінням квартири. Сходові клітини не цілі, є небезпека обвалень і стволи через мотузками через вікна. І це для подальшого, щоб швидше можна було їх забрати. Евакуація дуже обережно, спустили трьох людей з восьмого і дев'ятого поверху. Боятися – це природньо. Це в організмі має бути присутній страх, який зберігає дуже часто життя. п'ятого грудня ми виїхали в місто Полтава, працювали на гасінні. Вже налагоджена схема – це подати максимальну кількість стволів на охолодження, спочатку на охолодження резервуарів, і тоді, і тоді вже при максимальному охолодженні приступити до гасіння самої пожежі. Просто обливалися водою для того, щоб можна було довше попрацювати на стволі. Тому що дуже високі температури, ну, масштаби там дуже серйозні. Коли йдеш на роботу, вдома залишаються діти, дружина і обстріли, це все, це хвилювання збільшується. Це саме головна мрія, щоб закінчилась війна, щоб от, нарешті наступила перемога, мир.